Під час повномасштабного вторгнення державну підсумкову атестацію у школах скасували. Однак цьогоріч учні четвертих класів складатимуть ДПА. Ця атестація буде моніторинговою. Знання школярів перевірятимуть з української мови і літератури та математики. Для цього проєкту оберуть 2000 дітей з різних областей.
Зараз ми маємо пілот в четвертому класі, де ми відтестили разом з Українським центром оцінювання якості освіти саме інструмент ДПА цифровий, як його впроваджувати, і концепція впровадження ДПА, розвитку цього інструменту передбачає, що не наступного року буде вона впроваджена, як обов'язково в четвертому класі, швидше за все це буде у 2026 році. Як для четвертих класів обов'язковий інструмент, в подальшому обов'язковим він стане і для дев'ятих класів. Після закінчення війни, після перемоги, інструмент ДПА для випускників, для 11 класів повернеться як той, який був ще до початку COVID-19.